Понад дев'ятсот людей добровільно випивають отруту. Це не сцена з фільму жахів, це реальна історія, яка сталася в тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому році в поселенні Джонстаун. Ти, мабуть, зараз думаєш, я б ніколи не став частиною секти, але психологи кажуть, майже кожен із нас може опинитися в такій пастці. Бо фанатизм народжується не в дурних чи слабких людей, він починається там, де ми найбільш вразливі. Сьогодні ми розберемо, що таке фанатизм, як люди потрапляють у культи, чому жертви інколи повертаються назад, навіть після втечі, і як себе від цього захистити. Фанатизм – це не просто спільна віра, це стан, коли ідея чи лідер стає важливішим за здоровий глузд. Людина перестає ставити перед собою питання, сумніватися. Для фанатика світ ділиться лише на два табори – ми і вони. Для них світ простий, але водночас страшний, бо будь-яка інша думка сприймається як загроза. Небезпека фанатизму в тому, що він не з'являється одразу, це процес. І починається він із дуже зрозумілих і навіть позитивних потреб. Уяви людину, яка втратила роботу, розчарувалася в політиці, його кинула дружина або просто шукає спільноту, де його зрозуміють. У цей момент вона стає надзвичайно вразливою. І тут на горизонті з'являється хтось, хто каже: «Я знаю відповіді, я покажу тобі шлях». Спочатку все виглядає безпечним. Нова група оточує теплом і турботою, людина відчуває, що нарешті стала частиною чогось великого, але потім починається поступовий контроль. Від неї вимагають більше часу, грошей, більше відданості. І так, крок за кроком, людина навіть не помічає, як втрачає власну волю. Найвідоміший приклад – історія Джонстауна. У тисяча дев'ятсот п'ятдесятих роках провідник Джим Джонс створює релігійну громаду, яка здавалася дуже прогресивною. Він говорить про рівність рас, про соціальну справедливість, про допомогу бідним. Це звучало надзвичайно привабливо в Америці того часу. Тисяча людей приходили до нього, бо вірили, що тут вони знайдуть сенс життя і кращу долю. Але поступово храм народів перетворюється на замкнену систему. Джонс починає проголошувати себе пророком. Будь-яка критика чи сумнів стають зрадою. Людей переконують, що зовнішній світ – це ворог, а справжня істина існує лише тут, у громаді. У тисяча сімдесятих він перевозить своїх послідовників у джунглі Гаяни, де буде поселення Джонстаун. Зовні це виглядало як утопія, спільна праця, ферми, люди, які нібито живуть у гармонії. Але реалії це були місце повного контролю. Людей змушували працювати виснажливо, позбавляли можливості спілкуватися зі світом, карали за непослух. У тисяча сімдесят восьмому році, коли американська влада почала розслідувати діяльність культу, Джонс вирішив, що кінець неминучий, і він проголошує останній наказ. Ми не віддаємось ворогам. Того дня понад дев'ятсот людей випили отруту. Це була найбільша трагедія в історії культів, і найстрашніше, що більшість зробили це добровільно. Але як так сталося, що люди не просто слухали лідера, а й повертались до нього знову і знову? Психологи кажуть, у культі формується сильна психологічна залежність. Коли тобі постійно повторюють, що зовнішній світ ворожий, ти починаєш вірити, що без цієї групи ти нічого не вартий, культ стає твоєю сім'єю, а все, що поза ними, небезпекою. Другий механізм – це страх.
Тобі пояснюють, що будь-який сумнів – це зрада, і ти починаєш боятися навіть власних думок. І третє – вина і сором. Якщо ти намагаєшся піти, тобі кажуть: ти відвернувся від істин, і це змушує багатьох повертатися назад. Навіть якщо вони знають, що це руйнує їхнє життя, як захиститися від фанатизму? По-перше, завжди ставити собі запитання, чому я в це вірю? По-друге, якщо якась ідея або група забороняє тобі сумніватися чи критикувати, це червоний сигнал. По-третє, пам'ятай, справжня істина ніколи не вимагає повної покори. Фанатизм починається там, де закінчуються сумніви. Історія Джонстауна – це не розповідь про далекі часи, це попередження для нас сьогодні, бо фанатизм може прийти під будь-якою маскою – релігії, бізнес-тренінгів, політики чи навіть фан-клубів. Він завжди починається з гарних слів, але закінчується одним – контролем і втратою свободи. А тепер я хочу почути твою думку. Як ти вважаєш, чи існують у сучасному світі культи, замасковані під тренінги, коучинги чи інтернет-рухи? Пиши в коментарях. До речі, підписуйся на мене в телеграм-каналі.